Переходимо до другого питання про затвердження звіту <clears throat> про виконання місцевого бюджету Овідіопольської селищної територіальної громади за 2024 рік. Прошу проголосувати за основу. За 14. Не голосувало троє. Запитання до питання другого.
Єсть.
Да, будь ласка.
Шановні колеги депутати, ви пам'ятаєте, що в 2021 році ми приймали з вами програму соціально-економічного розвитку на 21-25 рік. Ось вона, ця програма. Тобто щорічно з цієї програми при формуванні бюджету повинні враховуватися ті пропозиції, ті об'єкти, ті проблемні питання, які поставили громадяни, мешканці, і в тому числі виборці, коли проходили в 2020 році вибори, вони внесені всі в цю програму і повинні виконуватися. Ну, якщо ви проаналізуєте цю програму, то ви побачите, що, як кажуть, поставить плюс немає де, але це далі будемо розглядати. Зачитаю вам один пункт, що стосується цього питання, за яке зараз будемо голосувати. Фінансування проєктів та програм заходів, що передбачаються цією програмою, планується здійснювати як із джерел традиційних, тобто селищного бюджету, так і нових, а саме коштів цільової субвенції державного бюджету на розвиток інфраструктури об'єднаної територіальної громади, Державного фонду регіонального розвитку, а також донорських та приватних коштів. Питання, пані Ірино, скільки надійшло за 24 рік коштів на виконання тих чи інших програм з державного бюджету як цільова субвенція, наприклад, на розвиток критичної інфраструктури, водозабезпечення, каналізування, будівництво укриттів, капітальні ремонти або будівництво харчоблоків і так далі. Грантових коштів, скільки надійшло, і інших.
Якщо ви читали звіт, у нас таких коштів до нашого бюджету не надходило, не з державного бюджету, не грантів.
А як ви думаєте, можливо на кошти, які надходять до бюджету згідно податків і зборів, що поступають від платників податків, можна розвивати громаду? Не можна. І от більшість громад, 99 Одеської області, якщо ви проаналізуєте сайт Прозоро, а потім проведення тендерів, ви побачите, що кожна громада старалася знайти кошти грантові або підготовити проекти на виконання програм і отримати цільові кошти субвенції. Уряд такі субвенції практикує. Наприклад, за 23-24 рік є програми будівництва укриття. І дуже багато громад скористалися цим. Вони виготовили проекти, ви на сайті побачите. Наприклад, сусід наш, Маяковська громада, виготовила проекти на всі школи і дитячі садки. Один проект коштував там різна сума, 433 тисячі, 500 тисяч гривень, 700 тисяч гривень, ну, в залежності від того, що закладалося в цей проект. І сьогодні по державному бюджету на виконання всіх цих проєктів вони отримують 171 мільйон гривень. Далі, точно так же всі інші громади ви побачите там. Цільова субвенція на ремонти харчоблоків, особливо зараз на це звертається увагу. Також виграв наш сусід Авангардівська селищна рада 8 мільйонів гривень на ремонт харчоблоків. У нас цього нічого немає. Так як ви думаєте, можна виконати програму соціально-економічного розвитку, врахувати всі ті проблеми, які є в селах Миколаївка, Калаглія і той же Овідіополь, не працюючи додатково над надходженням коштів саме грантових? А якщо ви зараз, ми вчора дивилися сайт децентралізації, і там Європейський Союз зараз виставила Європейська комісія, стільки грантів, ну просто очі розбігаються для країн і в тому числі для України.
Жодної копійки, жодного гранту ви не отримали і ви над ними не працюєте. Так як же виконувати риторичне питання оцю програму соціально-економічного розвитку або навіть ті звіти, які сьогодні от там прозвучать, звіти, ставлять проблемні питання. Той же Миколаївський комунгосп, Калаглійський комунгосп, Овідіопольський. Нічого ж за 24-й, 23-й рік і за 22-й рік в цих питаннях не зроблено. Да, поточна робота виконується, ніхто не говорить. Ну ми кожен ранок з вами теж чистимо зуби. Але ж нам треба ще й ходити до лікаря зубного для того, щоб зробити капітальний ремонт цим зубам, або поставити імпланти, або взагалі нові челюсті зробити. Так? Ну так і в житті. Тому і друге питання до вас цього. Чому звіт по бюджету вноситься на сесію в квітні? Чому він був не внесений 30 січня, так як треба? Чому він не був внесений на сесію 25 лютого? У нас була сесія, два питання всього-навсього розглядали. І тільки в квітні, в другому кварталі, ви вже повинні звітувати за перший квартал. А коли ж ви будете звітувати за перший квартал? У липні?
Фінансовим відділом було підготовлено проєкт рішення про виконання місцевого бюджету згідно бюджетного кодексу. До 1 березня ми його подали до селищної ради. Я не формую, не збираю сесії.
Дякую, Ірина Олексіївна. Я хочу доповнити виступ депутата Чигадар і нагадати присутнім депутатам про те, що у 2022 році в нашій країні був встановлений військовий стан. Ви всі пам'ятаєте, що всі військові частини, які були зареєстровані в громадах, завдяки тому, що їм була підвищена зарплата, отримали дуже високий податок з фізичних осіб. І саме за ці кошти вони змогли робити проекти. В нашій громаді жодної військової частини зареєстровано не було. Ще питання є? Прошу в цілому проголосувати.
Розказуємо, розказуємо.
За 12, утрималось троє, не голосували двоє. Питання не пройшло. Слідуюче питання. Про звіт селищного голови про роботу Овідіопольської селищної ради та виконавчого комітету за 2024 рік. Прошу проголосувати за основу. За 14, не голосувало двоє, утримався один. Запитання, доповнення до питань? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 12, утримались троє, не голосували один. Питання не прийнято. Слідуюче.